Це Віталій Володимирович Кварцяний після вчорашнього поєдинку проти Дніпра, бойового Дніпра. Він дав відповідь головному тренеру Шахтаря. Давайте послухаємо.
Після цього результату вам не шкода, що два матчі, а не один, і Волинь ще не в наступному раунді?
Не шкода. <clears throat> Саме головне, що Шахтар щось недоволен. Вони ж диктують правила, вони пишуть регламент, вони пишуть кубок, типа жеребкування. Все робить Шахтар. І вони ще з чимось недовольні. Вже вся друга ліга поіграла з Шахтером, вже перша ліга буде грати. І все щось на їх не устраює. А ми мусимо грати. Я і три ігри грав би, що для чого ми робимо? І так ігор мало, кажу, мало грає, багато граємо. Де ми багато граємо? У нас всього 26 ігор на сезон і пару ігор на кубок. Добре, що ми виграли, там Охтирка, тут ще, може, якісь шанси, процентів 30 я більш не даю на Дніпро. А треба грати і більше, я думаю. Мені взагалі не подобається то, що шукають, що Шахтеру підходить, то і робиться. От підходить так, давай Шахтеру. А ви остальні підстраюєтеся, як хочете.